Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас розпаковка благодійної допомоги для Віки. Буде багато всього смачного, да, Віка? Починаємо. Дивись, хліб на житній заварці. Ось. Хліб домашній, половинка нарізана. Хліб домашній, половинка нарізана. Мабуть, це друга половинка нарізана. А, дивись, батон особливий нарізаний. Все нарізане, як цікаво. Далі які баночки. Хумус зі смаженою цибулею. Хумус зі смаженою цибулею. Хумус зі смаженою цибулею. Хумус з оливками. Хумус з оливками. Хумус зі смаженою цибулею. І ще кришка, мабуть. Міні-лаваш класичний. Міні-лаваш класичний. Дивимось далі. Хліб королівський мультизлаковий. Хліб домашній, половинка нарізана. Це міні-лаваш смачний. А, хліб крафтовий на заквасці. Подобається тобі хліб крафтовий на заквасці? Хліб квар... крафтовий на заквасці. Ось так цікаво. І ще одна торбинка. А, хліб фінський нарізаний скибками. Кефір один відсоток. Кефір один відсоток. Тримай. Молоко два з половиною відсотки. Молоко два і шість десятих відсотки. О, це ти, це ти таке любиш. Актімель, Данон, полунично-гранатовий нектар. Ні, йогурт. Сметанка. Ой, сметанку ти дуже любиш. І ще один лаваш. Лаваш кавказький. Сирок ванільний. Ой, як ти любиш сирок ванільний. Щось зелененьке. Кінза. Кінза. Травичка смачненька. Легко суп грибний з куркою. Розігрій за три хвилини.
Так, дивись, щось красиве. Желе з сироваткою, з соком вишні. Це кефір один відсоток. Це хліб тостовий білий. Хліб тостовий білий. Це ще не все. О, дивись, цибулина червона. Червона цибулина. Це лаваш. І ще ковбаски з паприкою. Ковбаски з паприкою. А, сосиски міні з сиром. Сосиски, сосиски міні з сиром. Все. От тепер все. Все. Це кефір. Ти любиш кефір. І сирок ти любиш. Кажи, до побачення, до побачення.